Сьогодні близько двохсот п'ятдесяти дітей взяли участь в олімпійській руханці та спортивних майстер-класах. Їх провели у дитячому парку «Казка». Таким чином, Суми долучилися до всеукраїнського заходу, який одночасно об одинадцятій стартував у всіх регіонах. Всі учасники Олімпійського дня виконували елементи вправ, які поєднала в єдину композицію бронзова призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики Анна Різатдінова.
Мені подобається займатися різними видами спорту.
Ми запрошуємо сюди в район сцени, тому що за п'ять хвилин всі вже спортивні секції повинні будуть розміститися на площадці.
Я раніше займався плаванням та футболом.
В район сцени.
Я знаю, що у нас будуть якісь змагання між різними клубами.
Мої враження великі, тому що я ніколи не була на такому празднику, і мені було дуже весело.
Дуже добре і мені дуже понравилося. То, що ми танцювали танець. Для мене простий був. Дуже інтересно було. Гарно.
Участь у заході взяли двадцять дві дитячо-юнацькі спортивні школи. Для дітей організували спортивну естафету, майстер-класи з хокею на траві, тхеквондо та дартсу.
До цього ми тільки дивилися, як це робили наші старші дівчата, і вчилися у них. Сьогодні ми показуємо а, наші здібності а, у хокеї.
Основная программа – это поддержка наших олимпийцев э, на играх в Токио.
Основна програма – це підтримка наших олімпійців на іграх у Токіо.
Здесь очень много всяких разных секций.
Тут дуже багато різних секцій – це тхеквондо, карате, дзюдо, тобто представники лижної гонки, представники усіх видів спорту, які в нас культивуються.
Это тэквондо, карате, дзюдо, то есть представители лыжные гонки, представители всех видов спорта, которые у нас культивируются.
Олімпійський день у парку «Казка» влаштували на стадіоні. Тривав захід півтори години. За інформацією синоптиків, на той момент повітря прогрілось до тридцяти градусів. Через спеку, сказала Олена Петрова, програму скоротили. За словами фельдшера швидкої Сергія Мальцева, до них за допомогою не зверталися.
Все пройшло без подій. Всі здорові, всі живі.
Погодка сьогодні дуже гарна, дуже файна. Атмосфера теж дуже супер.
Не жарко?
Ні, нормально.
Дети более устойчивые, я думаю, к жаре, чем взрослые, поэтому им нормально себя чувствуют.